Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні я вам розкажу 5 порад, як швидше зібрати кубик Рубика початковим методом. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. Спершу, перша порада — це запам'ятати кольори, де який знаходиться. Це вам допоможе, якщо ви будете далі складати, наприклад, швидкісним методом або початковим, щоб знаходити легше елементи, або куди їх ставити. Наприклад, бачимо, у нас зелений. Тримаємо кубик, щоб білий був донизу, жовтий доверху. У нас є зелений. Після зеленого завжди йде помаранчевий, потім синій, потім червоний. І це обов'язково потрібно запам'ятати, щоб збирати більше кубики, там 4 на 4, бо там нема центра, 6 на 6, 8 на 8, всі непарні. Друга порада — це зараз. Відразу збирати хрест знизу, а не наверх все переводити, бо це буде швидше. Ось ви, наприклад, запам'ятали кольори, які де знаходяться. Можна ось так от, бачимо зелений. Я ось так розвертаю, піднімаю, підставляю. Потім, наприклад, ось так розвертаю. І ось так. Дивимось, воно ніби не на своїх місцях, але якщо повернути, то воно буде на своєму. Ось так. А може у вас відразу ось так зробитись. Третя порада — це якщо ви, наприклад, бачите зараз ось такий елемент, коли вже ребро з кутом зібране разом, то підставляємо не просто ось так от його заганяємо, а робимо ось так, підіймаємо і опускаємо. І воно відразу готове. Якщо у вас, наприклад, в іншу сторону, то тут ось так от. Це теж потрібно запам'ятати, щоб коли ви вчили метод швидкісний Фридрих, то вам було трохи легше. Бо там буде така ситуація.
Запам'ятали. Зараз дозберу. Третя порада. Це буде стосовно хреста жовтого. Ми його збираємо, як зазвичай. І потім я вам раджу збирати методом, він з початкового, але він швидший, ніж другий. Ось таким, що робимо хрест і ось так от підставляємо кожен елемент. Якщо хтось не знає, наприклад, як це зробити, або взагалі зібрати кубик 3х3, у мене на каналі є відео. Ось так підставляємо, так швидше. Четверта — це треба подивитися, чи не зібраний якийсь кут на місці. Ось, наприклад, є. Мені легше буде ось так от його вже підставити, потім зробити інше, ніж ось тут, наприклад, перероблювати. Це буде довше набагато. Ось так от. І остання порада — це... Зараз. Швиденько заберу. Коли ви збираєте вже останнє, то якщо жовтий дивиться направо, то робіть звичайні півпафи. Якщо він дивиться, наприклад, на вас, то робіть антипівпафи. Це півпафи, але наоборот. Ну, але навпаки. Зараз. Ось звичайні півпафи. Щоб зробити антипівпаф, потрібно ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І все. Так буде легше і швидше. Ось такі у нас були поради. Ну а з вами був я, Артем. Бувайте!